Що якби я сказав вам, що ліси мають власний інтернет, старший за людський на мільйони років? Дерева справді спілкуються між собою через складну підземну мережу грибних ниток, яку вчені називають лісовим інтернетом. Ці мікроскопічні гриби з'єднують корені дерев, створюючи величезну комунікаційну систему. Через цю мережу дерева обмінюються поживними речовинами, водою та навіть попередженнями про небезпеку. Коли на одне дерево нападають шкідники, воно випускає хімічні сигнали, які через корені та повітря попереджають сусідів. Ті негайно починають виробляти захисні речовини. Материнські дерева навіть годують свої саджанці через цю мережу, передаючи їм вуглець і поживні речовини. Вони розпізнають власне потомство та віддають йому перевагу. Отже, наступного разу, прогулюючись лісом, пам'ятайте, навколо вас відбувається безперервна невидима розмова між тисячами дерев.